Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – як спостерігати за природою навесні. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, олівці. Всі готові? Молодці! І починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. Який зараз місяць? А яке сьогодні число? Який день тижня? Та ще, чи добре ви відпочили на канікулах? А ведучий каже: мої вітання, який сьогодні спостерігаєте стан неба? Цікавиться, чи сонячно, чи хмарно, чи похмуро, чи були сьогодні опади? Можливо, комусь відома температура повітря? Сьогодні на уроці ми розширюватимемо уявлення про сезонні зміни у живій та неживій природі протягом весняних місяців, про турботи людей навесні. Отже, відгадайте загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля. Я розтоплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Весна, правильно. Зараз вправа «Упізнай місяць», які ознаки йому притаманні. Виблискує, немов кришталь, на річці скреслий лід. По всьому видно, що на днях почнеться льодохід. Вже перші проліски в лісах до сонця потяглись, і верболози над ставком в листочки зодяглись. Тож, який це місяць весни? Перший місяць, березень, правильно. Верболози зеленіють, потеплішали дощі, піднімається травиця на терновому кущі. Вже з'явились перші квіти, мов казково зимні сни. Шпак заводить знову пісню, славлячи прихід весни. А це який місяць? Квітень, так. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. От чим славен місяць травень. А зараз я вам пропоную переглянути навчальне відео «Подорож у природу навесні».
Навесні природа пробуджується від зимового сну. Дні навесні стають значно довшими. Весна характерна багатьма явищами. Сонце гріє сильніше, стає тепло.
Від цього починає танути сніг, течуть струмки. З таненням снігу пробивається крізь землю перша травичка, а за нею проліски та фіалки, які у великій кількості можна знайти у лісі. Потім кульбабки показують свої жовті капелюшки. Починають цвісти дерева – липа, береза. За ними вільха, дуб, клен. Якщо у лісі в цей час надрізати кору берези, з неї польється сік. До травня розквітає запашна конвалія, а з дерев – абрикос, вишня, яблуня, груша. Можна побачити метеликів, жуків, мух. Весняне небо зазвичай чисте, блакитне, і по ньому швидко пливуть сніжно-білі хмаринки. З птахів першими прилітають граки. Вони сповіщають прихід весни. За граками прилітають шпаки, жайворонки, лелеки, зозулі, дикі гуси. Діти, а зараз дайте відповідь на запитання до слова, щоб змалювати словами цю чарівну пору року весну. Сонце яке? Веселе, усміхнене, красиве, яскраве, щире, привітне, тепле, оранжеве. Небо яке? Високе, синє, безмежне, чисте, дивовижне, ясне, бездонне. Хмарки які? Білі, легкі, химерні. День який? Довший, світлий, сонячний. Квіти які? Ніжні, тендітні, несміливі, жовті, білі. Дерева які? Світлі, весняні. Трава яка? Росяна, зелена, ніжна, гостренька, духмяна. Птахи які?
Перелітні, співучі. Ось і підійшла до закінчення наша екскурсія. Ви гарно
Ну що, я сподіваюся, що вам сподобалась наша заочна подорож у природу навесні. Запам'ятайте, дітки, що проводити спостереження за природою завжди потрібно у певній послідовності. За ким та за чим ми можемо спостерігати? Перше – за неживою природою. Що мається на увазі? За сонцем, за хмарками, за небом, за вітром, за температурою повітря, за водою. Далі за живою природою, за рослинами, за тваринами, а вже потім за тим, як змінилося життя та праця людей в залежності від сезонних змін. Отже, на прогулянках ми спостерігаємо за неживою природою. Зменшення полудневої висоти сонця чи збільшення, види опадів, вітер є чи немає. Як висота сонця впливає на стан неживої і живої природи навесні? Та який стан неба, чи є хмари, чи може сонячно? Тож, які зміни відбуваються в живій природі навесні? Пригадайте, будь ласка. А які роботи виконують люди навесні? Подивіться уважно. Вже підготували ґрунт для того, щоб з парничків висаджувати розсаду. Обкопують дерева, прибирають у садках, палять торішнє листя. Ну, а ще, крім обкопування, подивіться, поставили такі палички та прив'язали молоденьке дерево, щоб його вітер не зламав. А які зміни відбуваються в житті тварин навесні? Ну, по-перше, звірі, які спали, прокидаються від зимової сплячки. Повертаються перелітні птахи з теплих країв. А ще з'являються комахи. У тварин і птахів з'являється потомство, тобто малюки.
Спробуйте пояснити вислів. Птахи на крилах весну принесли. Птахи відчувають, коли починається весна. Тому вони повертаються додому, а разом з ними приходить і весна. А зараз вправа незакінчене речення. За календарем весна настає, коли, дітки? Під час прогулянок ми помітили ознаки весни. Які? Весна буває. Яка вона буває? Буває рання, буває пізня, весела, дощова, сонячна. Ми побачили птахів, коли ходили на прогулянку. Пригадайте, будь ласка, яких пташок ви бачили, крім голубів, ворон та горобців? А що ж можна почути навесні, дітки? Як курличуть журавлі, повертаючись додому, як шумить теплий дощик, як дзвенять струмочки у березні, коли сніг розтає, як пищать новонароджені пташенята. А що ж можна побачити навесні? У березні ми бачимо, як плачуть бурульки на дахах. Далі ми бачимо комах, що прокинулися. А ще, як на деревах з'являються спочатку бруньки, потім квіточки та листочки. Що ти можеш відчути навесні? Можливо, теплий вітерець грається твоїм волоссячком. Можна відчути, як лагідно пригріває сонечко. Доповніть свої відчуття. Що ви ще відчували? Наприклад, сьогодні, коли я виходила на вулицю, то стригли газонокосарками газони. І я відчула такий аромат кавунів. Виявляється, що свіжо скошена травичка має дещо такий схожий запах на запах кавунів. Ну а зараз пограємо у гру «Знайди помилку». Так чи ні, відповідаємо. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими.
Ні, це взимку так. Розпускаються сніги. Ні, сніги тануть. З'являються перші весняні бурульки. Ну, бурульки можуть з'являтися, коли трішечки пригріває сонечко, ще й взимку, так, або ранньою весною. На деревах набухають квіти. Ні, на деревах набухають бруньки. Птахи прокидаються від зимової сплячки. Дітки, чи сплять птахи? Ні, то звірі прокидаються від сплячки. І останнє. Звірі повертаються з теплих країв, так? Ні, звірі залишаються вдома, а от перелітні птахи повертаються із вирію. Ну, а зараз робота в зошиті. Пронумеруй, будь ласка, послідовність весняних місяців. Травень, березень, квітень. Який з них перший, який другий, який третій зараз? Третє завдання на сторінці 53. Познач зображення рослин, які першими зацвітають навесні. Знайди їх. Наступне завдання – це друге завдання на сторінці 52. Познач ознаки весни в неживій природі. Дітки, чи схожий перший малюночок на весну? Ні. А ось уже пригріло сонечко, потекли струмки, бачите? А тут подивіться, як пригріває сонце, і вже навіть жовті поля. Це весна чи ні? І останній малюночок. Уже кригою вкрилося озеро. А це весна чи ні? Четверте завдання. Біля зображення тварин, які пробудилися від зимової сплячки, впиши знак плюс. А тих, які не спали взимку, познач знаком мінус.
П'яте завдання. З'єднай зображення перелітних птахів з їхніми назвами. <coughs> Сподіваюсь, що ви знаєте, як називаються ці птахи. Ну, в будь-якому випадку ви впізнаєте лебедя, так? Тому з'єднуємо назву із зображенням. А ще ластівочку, ось вона. Звісно ж, лелеку. А ось залишився останній шпак. Навіть якщо ви не знали, що це за пташка, то можна дізнатися з того, що залишилась лише одна назва та одне зображення. Продовжуємо. Познач, які роботи люди виконують навесні. Погляньте, чи вони білять дерева, чи збирають яблука, чи, що тут вони? Хмиз заготовляють, коли сніжок іде, а може, сіють поля, а може, садять овочі, а можливо, збирають урожай чи висаджують розсаду. Подумайте добре та позначте, будь ласка, галочками ті види робіт, які виконують люди навесні. Ну, а зараз підіб'ємо підсумки нашого уроку. Відповідаємо на питання, як весною змінилася тривалість дня і ночі? Продовжіть. Дні стають все якими? Довшими, правильно, а ночі коротшими. Наступне питання. Що подобається тобі в весняну пору року? Яке значення для живої природи має сонячне світло та тепло? Вправа відкритий мікрофон продовж речення. Сьогодні я дізнався. Я зрозумів чи зрозуміла, що тепер я зможу. Я навчився чи навчилась. У мене вийшло. Обери, будь ласка, будь-які 2-3 речення та продовж їх. Ну що ж, пропоную вам розпочати фізкульт-хвилинку, продовжувати потім самостійно.
Довгий був урок, майже 20 хвилин, дітки, тому обов'язково виконайте спочатку гімнастику для очей, а потім фізкульт-хвилинку, ту, яка вам найбільш подобається. Дякую за увагу. До зустрічі!